На позиції був сорок днів. Перші дні, як коли тільки попав на позицію, то така інтенсивність обстрілів було, що я думав, блін, то тут нереально, я тут до завтра не доживу, не то, що там якісь там якісь плани на тиждень, на це тут. тут. А я за, був із е, хлопчиною, який вже воює із двадцять другого року. То бувало, коли він там відпочивав, такі обстріли були, це він просинається, каже: "Ну що, щось було?" Кажу: "Ну, звісно, було, нам чуть кришу не провалило, він навіть не, по, не поворухнувся. Блін. Ну, і потім якось втягується. Цей гул дронів, він постійно в голові. І за того, що сама більша небезпека, яка бо, як для мене на позиції, це мої дрони. Ну і не знаю, у мене якихось негативних думок ніколи не було. Наоборот, якось тільки про позитивне думаєш. Піхота це, я не знаю, це Марвел, це суперлюди. Ну, це як робота, ти виконуєш свою роботу, як на даний момент це моя робота. Ти йдеш і робиш. Як би тобі тяжко не було, фізично, психологічно.